До початку війни я працював на декількох роботах. Я працював юристом у комунальному підприємстві Бюро технічної інвентаризації міста Маріуполя. І я працював головою правління декількох ОСББ у нашому місті. Зараз працюю у центрі підтримки «Я Маріуполь Тернопіль». Все, що я бачив там, це погано. Це не вписується взагалі у розуміння оточуючого середовища здорової людини. Бо це ніхто не міг уявити, що у 21 столітті люди прийдуть вбивати інших людей, прийдуть з ракетами, бомбами, танками на мирне місто, яке вони оточать, візьмуть у кільце і просто почнуть стирати його з лиця землі. Жахливим, самим таким жахливим, що я бачив, це були прямі потрапляння у подвір'я житлових будинків, в будинки. Я бачив палаючі багатоповерхівки, ну, дев'ятиповерхівки. Я бачив, як люди з квартир, де виприскується полум'я з вікон, викидують речі для того, щоб хоча б бодай щось, бодай якісь речі врятувати. Я бачив, як танк лупить з приватного сектора, ховаючись за приватними будинками. Він виїжджає, б'є в багатоповерхівку і ховається. Я бачив, як літак скинув бомбу на драматичний театр. Я не дійшов 100-150 метрів. Ми планували підійти до драматичного театру, бо ми там були напередодні 15 березня, і у нас були просто квадратні очі. Ми побачили, що люди стоять на вході в драмтеатр, розмовляють по телефону. І Хлопчик стояв, йому років 17 було, і він розмовляв зі своїм другом, який цього дня, 15 березня, першою колоною виїхав з міста Маріуполя. І він вже був у Бердянську, і вже був зв'язок, і ми розуміли, що є коридор. Тобто люди можуть виїхати. І це нас так підштовхнуло, нас так воодушевило. І ми, власне, наступного дня вранці вирішили, що ми підемо вже з мобільними телефонами. Просто ми їх вимкнули, бо боялися, що заряду не вистачить. Ми підемо, спробуємо там спіймати зв'язок, додзвонитися до знайомих, родичів, які перебувають на підконтрольній території України, і дізнаємось, що нам робити, куди нам йти, як далі. Може, вже є якась там ну, карта, не знаю, напрямок, куди їхати і де ти гарантовано зможеш виїхати з цього пекла. Спочатку був гух, звук, так? Потім я побачив оце руде таке, ну, як шапка, так, від вибуху. І побачили, що це, точніше, що лишилося від драматичного театру, то це був жах, звичайно. По нам почали стріляти. Нам закладало вуха, ми не розуміли, звідки по нам летить, але я не знаю, чи то рикошет був пулі, чи то уламок пулі. Коротше, закричала моя дружина. Я обернувся і побачив, що вона кричить: в мене потрапили, я не відчуваю свою руку. І я побачив, що з її руки тече кров, а у мене на руках була наша дитина, якому на той момент було <clears throat> 2 рочки і 8 місяців. І ми почали бігти. Вона бігла, але вже ноги підкошувались, бо з переляку вже втрачати почала потроху свідомість. Ми її посадили на... Нам дали просто прогулянкову коляску для дитини, візочок, так? І, власне, та коляска витягла мою дружину. В Тернопіль ми приїхали не відразу, ми 5 місяців після потрапляння на підконтрольну територію України ми прожили в місті Дніпро.
В місті Дніпро все у нас було добре. Потім під відкриття цього центру нам запропонували приїхати сюди для того, щоб організувати, тут допомогти організувати і почати працювати для підтримки маріупольців, які тут розташовані. Чесно кажучи, я не хочу повертатися в те місто, де продовжать поряд жити зрадники, колаборанти, люди, які такі, знаєте, почекуни, тобто їм байдуже, що це за влада, чи то українська, чи то російська, чи то ще якась. Ну, тобто нам доведеться або робити певні речі для того, щоб ці люди не жили в нашій країні, або створювати законні умови для обмеження цих людей в їхніх громадянських правах. У нас дуже багато буде роботи. І особисто я після перемоги, засучивши рукава, хочу підіймати рідне місто, підіймати нашу країну. Хлопці та дівчата, я хочу побажати вам, щоб вам завжди, вашим супутником завжди була слава, була вдача, щоб усі завдання, всі речі, які ви робите на фронті, і не тільки на нулі, а й на інших ділянках, щоб все це давало максимальну користь для нашої країни і наближало максимально нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!